Питання про те, що нам робити, питання, яке постійно треба собі ставити. Не буває готових рішень, які працюють за будь-яких умов. І покладатись на рецепти минулих десятиліть чи навіть минулого століття в зовнішній політиці, а давайте ми вступимо в НАТО і розв'яжемо всі свої проблеми. Ну це недалекоглядно, бо, як ми бачимо, світ змінюється дуже швидко і ставиться під сумнів те, що було раніше аксіомами. Навіть зараз вступити в НАТО не означає, як це не дивно, отримати 100% гарантії української безпеки. Ясно, що в цій ситуації, як і завжди, треба реалістично оцінювати світ навколо нас. Треба розуміти, що війна, ну ми дорого платимо за війну, вона послабила наші позиції, звузила наші можливості, зробила нас залежними від рішень інших країн. Все це треба вимірювати, розуміти, як воно, до якої межі воно дійшло, як це, скільки простору для маневру це для нас залишає. І ясно, що повертатись до тих відносин з Росією, не те, що до орбіти Росії, але до того, що було, скажімо, за президента Кучми. От була така собі стратегія багатовекторності, в основі якої лежало бажання балансувати між різними центрами сили. Для цього були передумови тоді, зараз їх немає. Тому сьогодні ми не повернемось до цього. Але все одно нам треба думати, по-перше, про те, ну, все-таки які наші реалістичні цілі, де діапазон нашої перемоги, що можна розуміти як перемогу? Крім повернення кордонів 91-го року, членства в НАТО і тому подібних речей, про які, принаймні, поки ця адміністрація в Вашингтоні, я навіть, я думаю, незалежно від цього, ну, вони будуть недосяжними залишатися, ці цілі, протягом достатньо тривалого періоду часу. Що тоді для нас перемога чи в цій війні? Як її визначити? Далі треба думати, як жити далі з Росією. Тобто, або ми воюємо і стримуємо тоді за чиї гроші, умовно кажучи. Ясно, що ми самі навряд чи це потягнемо, і нам потрібно членство в ЄС, постійний потік допомоги з європейських країн, бажано Сполучених Штатів теж хоча б якийсь, ну і так далі, і тому подібне. Тобто це один формат нашої забезпечення безпеки. Інший, чи можна з росіянами вибудувати якийсь стабільний холодний мир. Тобто таке, ну, ясно, що відносини, які будуть позбавлені довіри, ніякого партнерства, ніякої там дружби і так далі. Але принаймні в них буде знижений ризик реескалації, тобто відновлення бойових дій. Що полегшить тиск на нас в плані забезпечення безпеки, але як цього досягти? Завдяки чому? Бо ми бачимо, що навіть зараз Росія не дуже поки що готова, як мені здається, до припинення вогню.